Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні ми зможемо отримати, як я розумію, безкоштовного героя. Прямо зараз я зайшов в шоп і побачив, що тут дають отакого чела, Базлайтера. І я готовий його забрати. Це що, легендарний він чи що? Чи це скін просто, я не можу поняти. Ні, це прям походу новий бравлер, да. Все, прям новий бравлер. Я забрав його, почекай. Я хочу затестити. Я хочу його затестити, а ну. І він диви який! Він прям максимальний відразу. А, так можна ще вибрати, яким він буде. Жестяк, диви, ХП, атака. Давай такого виберемо. Він прям сразу максимальний, і на ньому хрома кубки фармляться. Я не можу поняти, в чому вообще прикол. Це якийсь. Я просто тільки зайшов і тут сразу таке і. Так, як я розумію, у мене 0 кубків, і в мене зараз будуть тупо боти проти мене, правильно? Ні, кстати, він непогано лупа, чуєш? У нього прям демедж хороший. Опа. Прям диви, що робить ульта? Обалдеть, тут ульта, чуєш? <laughs> Прикольно. І це його одна форма, можна іншу вибрати. Коротше, тут, блін, йо-майо. Ще одного залупашили, щас до макаки підійдемо. Отако. А тут клоун. Бем-бем, клоун, пока, до свидос, братуха. Так, в мене є гіперзаряд. Я не знаю, що він робить. Я його нажав. Макакіч. Макакіч від мене не сховається. Давай, пока. І всім пока. І все, хтось помер там. І ніяк, я розумію, дають хромакубки. Да, сезонні оці, які пропадуть потім. Це, походу, зроблено для того, щоб люди могли собі фармити трошки легше кейсик. Тому що багато хто не міг абсолютно нафармити кейса, і тому їм довелося, ну, отаку штуку додати. Мені по факту, типа, кубки зняло, але начислило назад. Оці кубки не рахуються. І щось я думаю, що цей персонаж, він буде на якийсь певний час. У нього тільки один гаджет і один гіперзаряд відразу є. Давай виберемо його форму з мечем. Мені ще тут цікаво затестити, просто тому що, ну, оця форма, де він літає, вона прям непогана. Прям хороша. Ну, тут, як я розумію, буде своя ульта, абсолютно інша. Та й взагалі, атака буде повністю інша. Да, прикольно. Так, ну атака тепер як у мех ульти. Як у біти. Тако зробимо. Опа. Я ульту нажав случайно, короче, і вбив її. <laughs> Я й не поняв, як я ту ульту нажав. Короче, ладно. Пішли, попробуємо цю штуку винести. Шеллі. Дарова. Пока. Так, ульта непогана, як я поняв. Хорошо. Давай баночку сюди. Пішли далі. Нам да ще челіксів знайти. Обалдеть, усі помирали. Ну, ботікси, ботікси, що ж ти хотів? Ну, кубки на цьому персонажі в загальні кубки не зачисляються. Це я вже поняв, бо в мене було рівно 29 тисяч. Так, Лілі, дарова.
Так, здорово, Ель Прімо! <laughs> Ми тебе під гіпером просто бум-бум-бім-бім і все. І чікі-бамбоні. Ще плюс 10 кубасів в трофейний ящик мені випали. І мені опять зачисляється все те саме. У мене опять 29 тисяч, я поняв. Коротше, кубки на цьому гравці абсолютно не фармляться. У нього чисто свої кубаси, так сказати, які будуть кожен сезон просто зникати, і все. Давай ще цю форму затестимо. Оця мені теж цікава. Тут атака якась цікава, і лазерами, походу, він бити буде. Но поки що мені саме більше сподобалася атака його з ракетами. Як він літав. Оце прям було максимально чітко. Ще цю затестим, бо я навіть не знаю, що там взагалі можна очікувати. Так, атака. Ага, непогано, чуєш. Так він ще й підпалює. Слухай. Він ще й прям підпалює. Цікаво. У нього, типа, ефект, ну, те саме, що отруєння, але воно підпалювання і трошки менше воно дамаже, чим отруювання саме, ну, все рівно непогано. Стріляє дуже часто, дамаже немало. Типа, нормально дамаже, прям з кайфом. Reload плюс-мінус окей, гаджет скрізь завжди одинаковий. Ну, ульта, цікава ульта. Ага, все, поняв ульту. Все, дошло, дошло. Все зрозумів я. <laughs> Окей. Ну, по суті, поняв, типа, вогонь такий собі. Просто не дає можливість хілитись. Даже ось з шістю банками він по 200 дамажив той вогник. Типу, ніякого сенсу з нього по факту нема. Ну, майже. Він не особо імбовий. Ну, коли ти отако попадаєш по ПЕМ, то вона прям така, поняв, здувається швидко. Хоча в неї було 10 банок, і мене вона дамажила непогано. І для трофейного бокса ми непогано фармимо. На ньому, виходить, грубо кажучи, можна спокійно там 500 кубків надибати. Умовних 500 кубків і дофармити ящик там оцей за 400 хоча би. Отак можна зробити, по суті. То. Ні, прикольно, прикольно. Прикольний юніт, але мені він подобається більше в оцій формі, звісно. Отут він мені прям супер подобається. Но нам не потрібно відходити від нашого плану. В наш план входять прокачка юнітів, в яких менше, ніж 500 кубків. І перший і саме легше, по ідеї, буде прокачати кольта. Тому поїхали. Поїхали пробувати, поїхали тестити. У нас тут мапа з кущами. І я думаю, що ми по факту. Диви, і всі на цих базах просто. Всі на цих базлайтерах просто. Хтось такий, хтось такий, диви. Обалдеть, йо-моє. Це вони вже всі його аж сіки докачали, поняв? І мене просто, ти бачиш, як мене лопнув. За дві плюхи. <laughs> Жесть. Ладно. Давай ще пробувати. Так, поїхали. Система налажена, я поняв. Я, кстати, не подивився, скільки раз тут є базів цих базлайтерів. Але, походу, багато, бо там базлайтер вбив базлайтера, ще один базлайтер вбив базлайтера, і бачу, що всі їздять. Обалдеть! Ти поняв, сидів в кущах, гамнюк! Дивись, скільки їх тут! А як фармить? Як фармить кубки тепер? Це ж імбовий юніт, капець. Дуже імбовий бравлер. Як його переігрувати? Диви, в кожного іменно оця.
Ти бачиш? Тут тільки два звичайних герої. Я і Нані. Всі остальні це ці базлайтери. Що з ними робити? Я ж йому нічого не зроблю просто. Ну, абсолютно. Ні, ну взагалі в теорії можу щось зробити, но дуже мало я щось можу йому зробити. Почти нічого. Короче, сховаюся. Може, там хтось когось переб'є. Но особо ніхто нікого не хоче перебивати. Опа. Оцей, мабуть, не знав про мене. Ні, він, мабуть, знав про мене. А хоча, може, і не знав. Він банку пішов фармити. Ще кудись пішов. Ну тепер він мене точно винесе, якщо він про мене знає. Да. Він про мене знав. Жесть просто. Ні, це нереально фармити. Ти просто поняв, да, прикол? Це супер Unreal. Тут можна попробувати на якомусь вольті, бо вольт теж дуже сильний, но вольт дуже сильний тільки коли ти його прокачаєш ультою. А щоб прокачати його ультою, це треба цього базлайтера повбивати. Або хоча б попадати по ньому. А ти дивись, скільки їх! Всі на них грають, всі абсолютно. Хтось уже його на Diamond викачав. Чи то взагалі не та прокачка, коротше, ну неважливо. Ну в нього демеджа просто з ума зійти. Обалдеть. Ти бачиш, да, що відбувається, скільки їх тут? Та в нього демеджа капець! Як убивати його? Ні, проти нього взагалі нереально грати поки. Я манав. Я даже пробувати не хочу. Це просто Unreal. В ШД то точно. 16 level, дякую. Спасибо за 100 кредитів на Честера. Мені тут ще осталося 5 кредитів. 5 кредитів і в мене є Честер. Це, звісно, дуже хорошо. Плеєр іконочка, кстати, безкоштовно. Давай заберемо, чом би і ні. Сюди давай. Може, в мене тут десь є безкоштовних 5 кредитів на Честера? Ні, нема. Є 10 паверпойнтів. Ну, окей. Так тоже пойдет і 15 коїнів. Ну, хорошо, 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 хорошо. Тоді, виходить, що я можу зробити? Я не можу качати персонажів, тому що там везде базлайтери, і вони дуже сильні. Як мені тоді грати? Як мені тоді проходити? Я можу попробувати грати за Перла. Перл, по ідеї, зможе їх виносити, але я не впевнений в цьому. Бо Перл у мене трохи, ну, хорошо вкачаний, а кубків на ньому мало. Давай. Опа, я один Перл, всі базлайтери. Просто всі абсолютно. Як проти них грати? Ні, походу, взагалі нема сенсу даже пробувати. Це, коротше, дуже імбовий персонаж. Щас попробуємо, звісно. Ну, я потестю цю движуху, але в мене, скоріш за все, ні чорта не вийде. Я чомусь так думаю. Ну, на кубках поменше, можливо, буде легшечко. Но чели просто фармлять хромокубки. Диви, я навіть не знаю, де він десь сховався. Я від нього лучше свалю. Вони дуже сильні. Дуже сильний герой. Ну, я це поняв ще відразу, коли за нього почав грати, але все рівно. Я не думав, що аж наскільки. Так, тут один є. Диви! Диви! Пішов геть. І мене наступний убив просто. Да, це яке я п'яте місце зайняв? Да, плюс 4 кубка, дякую. Ну я там на кольті слив, тут плюс 4. Ну, коротше, в итоге я нафармив 2 кубка. Хорошо. Це, звісно, дуже класно, но походу, народ, у нас сьогодні базлайтер бомба. Не вийде попушить кубки, но вийде позбирати хрома кубки для кейса. Тому що в кінці сезону все-таки хочеться заробити дуже багато кубків. Ну, заробити кейс і з нього, можливо, щось хороше вибити. Було би дуже класно. Мені, кстати, дуже хорошо мене заспавнило. Прям суперово біля всіх банок. Непогано, поїхали. Він дуже швидкий. Він капець який швидкий. Диви, диви, якщо порівняти його з Розою, ну він вообще ультра швидкий. В нього швидкість якогось шарфа після ульти, я не знаю. Він мега швидкий. Або вольта максимального левела. Ну я тупо на ньому бігаю, я от нікого не боюсь, поняв? Я от розумію, що мені ніхто нічого не зробить. Просто. Просто мені ніхто не зробить нічого. Там воно Ніта сидить, я щас просто банку тако підбираю. Диви.
Отако роблю. Ніту добиваю. Колет, ну колет так колет, все, мені не страшно, мені абсолютно не стрьомно. Я отако ще роблю. Находжу цього Бонні і вбиваю. Коротше, тут юніт супер сильний. І багато людей викупило, що іменно оця його система з крилами дуже хороша. Давай попробуємо, хоч ящика викачаємо собі. Ну хоча б першого, можливо, ще далі трошки підкачаємо. І тут ще дивися, це поки ми, походу, з ботами граємо, ото поки тут ще базлайтерів бути не буде. Будуть вони вже пізніше. Ну так ось просто бім-бім-бум-бум і все. І базлайтер імба. Все, нема 8 біт, у нього 10 тисяч хп було. Вообще не парюсь. Вообще. Отако ти плюху раз, плюху два не зміг дати. Надо підхилитись. Бо якщо я ще за базлайтера слиюсь, то це вообще стид і позор буде. Тут нема що сливатись. Тут вообще easy гра. Диви, який в нього damage, у нього 6 тисяч демеджа з плюхи. У нього 3 плюхи. Так, я думаю, його будуть фіксити. По-любому. Це ще супер жорстка імба. Хоч і хрома кубки, но все рівно. Хрома кубки все одно на дорозі не валяються, з них кейси жорсткі падають. Здорово, Тік. Як житуха? Походу, тобі сподобалось, да? Як я тебе просто знищив моментально. З одної плюхи чи з двох. Так, мімік, здорова. Ну, коротше, це вообще прикол. Я не знаю, я ходжу, просто анігілюю всіх. Я давно на таких персонажах не грав, тому що я їх всіх, на яких мені було дуже легко грати, я їх всіх викачав просто. І там уже не так легко за них грати. А тут це просто жорстка імба. Жорстка імба, просто максимально класна тема, я не знаю, мені подобається. Ну, юніт серйозний, дуже бравлер сильний. Прям мега хорош. Гігачад якийсь випустили розробники Бравл Старсу, прям такого конкретно жорсткого гігачада. Альфа, чисто Сігма. Я не знаю, як його ще описати. Це просто, це не юніт, це йо-майо. І мені ще на всіх байдуже, я бігаю тут просто. Я так бистро йду. І мені ж взагалі байдуже. В ульті ця Роза, чи не в ульті. Мені тупо байдуже. Я ходжу, всіх виношу. От іменно він, напевно, проти базлайтера. Диви, ульта бем. Все! Просто клоун поїхав в цирк сразу. <laughs> Ти прикинь. Жесть. Я не знаю. Це щось неймовірне, а не персонаж. Я просто хз. Я не знаю, як це описати. Це настільки легко. Понятне діло, що він супер бистро банку ламає. Типу він вообще все дуже легко робить. Його банка сильно бустить банка. Просто капець, як сильно бустить. У мене навіть нема слів взагалі. Це не герой, це йо-майо. Це щось неймовірне, кстати. А, ні, оцей телепорт не дамаже. Я думав, він теж дамаже. Ну, на жаль, ні, ну нічого страшного. Тут і без цього демеджу достатньо демеджу для того, щоб просто ходити і всіх нищити. Так, РТ, здорова.
Просто диви, я не знаю, це щось неймовірне. Покажіть мені, кого знищити. Кого знищити, народ? Барлі? Старина, да, досвід дос. Де ще хтось? Я не знаю, де просто. Я десь чув, що хтось по комусь там стріляв, но де цей мімік, я не знаю. Я щас буду бігати, шукати півжиття просто. Я половину юнітів перебив. Опа. Здорово. Трошки криво кинув, но нічого страшного. Отако. Просто ти подиви, як легко. Жесть. Диви, 90 кубків. Я щас кейс зароблю, мені ще одна перемога, у мене кейс буде. Це така імба, а не юніт. Ну я думаю, що його мені нема сенсу качати більше, ніж на 400 кубків, тому що, ну, там кейс за 400 дає, а наступний кейс уже за 1000, але, ну, 1000 я на ньому не нафармлю, це очевидно. Як би я, звісно, не хотів, але 1000 у мене не вийде на ньому набити, бо там чели вже дуже сильні. І я думаю, що на інших героях можна грати, але тільки в парному ШД, коли з тобою є цей базлайтер, і тоді, я думаю, можна спокійно ще фармити. Так можна викачувати юнітів, жесть. Ну, бравлерів можна викачати дуже сильно, таким методом. Опа, отут мені і хана, походу. А може і ні. Опа. Ой-ой-ой! 10 хп. Я щось думав, що їх тільки двоє випригнуло, а їх там багато. Аби ще третій був, він би не вбив. Ну ладно, підхилимося. Роза здорова. Все, нема рози. Бул, здорова. Все, я не знаю, це супер легко. Це мега легко. Ти диви, 105 кубасів. Все, у мене вже є такий кейс, далі 400. Епічний стардропчик. А ну сюди, ворон. Ще давай. Рейерний стардроп. 10 кредитів, чуваки, ще й Честера получили. Ой-ой-ой, оце я розумію. 11 із 13 легендарних бойців. Супер, забираємо, чоби ні. А тепер міфічного бравлера ми відкриваємо, і я відкриваю. Пожди. А де? А де привид? Ну ладно, візьму цього міміка. Я на ньому вже, кстати, цю штуку викачав. Диви, 1000 коїнів сюди на базу. На ньому, кстати, вони быстро апаються якось. Да, на ньому прям быстро. Тут надо 25 для першого, а для звичайного бравлера скільки надо? Надо 300. О, а там 25 все на все. Коротше, це бравлер чисто для того, щоб підфармитись якимось гравцям звичайним. Просто прям жорстко, типа, дати їм буста. Ну да, це, звісно, круто. В нас ще тут є ялинка, уже відкрилась. Давай на ялинку пограємо. Тільки виберемо теж оцього чела імбового і погнали. Чоби й ні. На базлайтері. Так, Paint Brawl. Я взагалі не знаю, що це за режим. А я можу вибрати базлайт? Блін, його вже пікнули, гамнюки. Так, хто буде його бити нормально? Базлайтера. Мапа така цікава. Давай візьму Дінича. Так, проти нас теж є базлайтер. Ну, це просто база, це імба, а не юніт. У мене Дінич є. Я вирішив його взяти, щоб просто винести ось чела. І у нас тепер більше відсотків, правильно? Ага, відсотки фармляться кілами і мечом, походу, да? Походу, кілами і мечом, і треба закрасити територію. Обалдеть, просто що тут відбувається? Ну, у нас 76%, у нас більше. Всю ми територію, понятне діло, не закрасимо. Ну, можна попробувати закрасити більшість. Отако. Отако їм туди всім.
Блін, обалдеть, цей почав валити. Ну тут базлайтер, а цей базлайтер на іншу вкачаний, поняв? Він не на то вкачаний. Так, а м'яч закрашує, я поняв. М'яч закрашує, ну я тут кидався м'ячом, щоб у нас відсотків було більше, но у нас що тут так само, як у них. Хіба таке може бути? Ну що якщо я таку бомбу кину? Вона не закрасила, поняв. Що якщо тако? Ні чорта не виходить. Що якщо тако, пацики? Окей, є момент. Так, базлайтер, давай, вали там всіх. Ну я кинув м'яча, щоб закрасити територію, якщо я це правильно роблю. Бо я не знаю, чи я це тупо правильно роблю, чи ні. У нас лишилося на всього менше хвилини, але у нас 90%. Обалдеть, нам, диви, як нас переграли прям в кінці. В кінці просто жорстко переграли. Наш базлайтер нічого не може. Так, Макс Енергетик тут прям самий-самий топчик. Макс Енергетик тут прям реально сильний, у нас 85%, у них 76%. Нельзя їм давати м'яча, як я поняв, його вбили. Але обидва горять, пацика. Так, Дінича я почти вбив. Так, ну у нас відсотків прям більше. У нас відсотків прям більше. Да, ми перемогли. Ми перемогли прям, але, ну, тако, тютілька в тютільку. Я б не сказав, що я тут супер імба був, але я думаю, аби я грав за якогось швидкого персонажа, я би міг краще відіграти. Але зато ми перемогу зробили. Мегадерево для клана, для нашого клуба, це, в принципі, потрібна річ. Ну і, само собою, ще один епічний стардроп, чисто 100 паверпойнтів і супер. Да, звісно, персонаж імба, прям жорстко, я не знаю, його треба трошки фіксити. От, і на цьому, напевно, будемо завершувати, любі друзі. Тому не забувайте підписуватись на канал, долучатись до телеграм-каналу, там зовсім скоро буде розіграш, посилання в описі. Також замовляйте буст кубків Brawl Stars від максимально жорстких професіоналів. Ну, а з вами був Санчелос і Базлайтер. Всім пока-пока.